Ось машинка завелася. Працює добре. Можна клапан відкрити? Ось так працює двигатель. Не димить. Ну, скрізь вроде бы так сухо, нормально. Ось такий автомобільчик. Значить, от така от резина на ній стоїть. Зимня, хороша. По ходовій, каже пан, що нормальний стан. Не нова, але стан нормальний, тому що, каже, були на станції, то навіть заміняли що з одної сторони, каже. Ось шару, що там видно. Ну, опять же таки, це, ага, да, десь верхній цей наконечник новий стоїть. Ну, опять же, це машина до реєстрації. Тобто це 1000 злотих треба накидати зверху на реєстрацію. То вона вийде 10 900. Ну, це обичні, то есть не помповтриски, а обичні форсунки, які дуже дешеві стоять у нас і дешеві в обслуговуванні. Ну, такий автомобільчик, дивись, кажи, думай. Якщо що, то можемо прокататися, спробувати, як він йде. Давай, чекаю відповіді.